Війна не оголошена, призов до війська незаконний, а ТЦК ніде не зареєстровані. Це найпопулярніші тези, які сьогодні можна почути про мобілізацію. Люди налякані і дезорієнтовані. Емоції беруть гору і спонукають до неприпустимої поведінки в умовах війни та загрози знищення нашої держави. Проте свідомі громадяни повинні відділяти емоції і дивитися на факти. Тому сьогодні поговоримо про те, як корисні ідіоти поширюють російські меседжі і підбурюють українців до зриву мобілізації, та з'ясуємо, що з цим робити. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному громадянину, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Перед тим, як розпочну, підпишіться, будь ласка, на канал. Не потім, а саме зараз. Ваша підписка – це суттєва допомога у зростанні нашого каналу. Підписалися? Тоді слухайте. У лютому про Космач на Івано-Франківщині дізналася вся Україна. Проте село стало відомим не через свою автентичність і гостинність, як пишуть у туристичних путівниках, а через скандал, пов'язаний із мобілізацією. 6 лютого у Космачі місцеві жителі побили жінку з дитиною, бо запідозрили, що вона нібито навідниця військкомату і начебто приїхала в село, щоб здавати чоловіків для територіальних центрів комплектування. Суспільне Івано-Франківськ розповідало, що в той день дорогу перекрило майже 100 людей.
Нагадаємо, тоді майже 100 людей перекрили дорогу і зупиняли автівки, щоб пересвідчитися, чи немає у них працівників ТЦК. Люди побили водійку, яка проїжджала дорогою, Іванну Ванджурак та її шестирічну доньку, повідомила потерпіла Суспільному.
6 лютого люди вийшли на вулиці не просто так. Того дня у місцевій групі у месенджері з'явилося повідомлення, що в Космач нібито їде 6 машин ТЦК, щоб ловити чоловіків і влаштовувати облаву. Про це у своєму репортажі пише кореспондент видання «Бабель» Олександр М'ястиша. Журналіст спеціально поїхав у село, щоб розібратися у ситуації і поговорити з очевидцями. Мешканці Космача були дезорієнтовані і вкид про те, що ТЦК нібито планують влаштовувати облаву, сприйняли вороже. Бабель пише, що повідомлення від аноніма з вайбер-групи швидко видалили, але було вже запізно. В день 6 лютого кілька десятків жінок вийшли на дорогу, щоб нібито не пустити в село працівників ТЦК. Саме тоді на розлючений натовп натрапила Іванна, яка зі своєю дитиною їхала в Космач на пошту. Схожу спробу з підбурюванням людей протестувати проти мобілізації помітила команда UA OSINT в березні цього року. Це сталося після інциденту в Бучачі Тернопільської області. BBC Україна пише, що в місті після дводенного перебування в ТЦК помер 49-річний чоловік, який хворів на епілепсію. На своїй сторінці у Фейсбук начальник Нацполіції у Тернопільській області Сергій Зюбаненко повідомив, що судово-медична експертиза причиною смерті чоловіка назвала закриту черепно-мозгову травму. Він уточнив, що згідно з показами свідків, травму чоловік дістав внаслідок падіння під час епілептичного нападу. З свого боку, Тернопільській спецпрокуратурі повідомили, що перевірять дії службовців ТЦК, на території якого чоловік втратив свідомість, а згодом помер у лікарні. Але того ж дня, 1 березня, команда UA OSINT помітила, що у соцмережі з'явився вкид про нібито смерть ще одного чоловіка 25 років у тому ж ТЦК.
Аналітики зафіксували, що спочатку цю інформацію публікували несправжні профілі в коментарях у Телеграмі, а потім одним з перших допис про цю тему опублікував блогер Антон Гура, який неодноразово просував російські меседжі, свідомо чи ні. У пості Гури йшлося про нібито смерть 25-річного чоловіка, а ще там був заклик поширити цю інформацію в медіа і виходити під Бучацьку міську раду. Далі команда UAOSINT зафіксувала, що допис Гури почали репостити різні підозрілі канали і групи в Телеграмі. Наприклад, допис Гури з'явився у групі антивакцинаторів і на каналі «Рух пацифістів». Жодних фактів, які б вказували на достовірність цієї інформації, канали, звісно, не надали. Як і у випадку з Космачем, куди нібито їхали працівники ТЦК з облавами. Вам нічого не нагадує ця ситуація в Космачі та Бучачі? Так, ви подумали вірно, схожий випадок ми вже мали у лютому 2020 року у Нових Санжарах. Це був початок пандемії коронавірусу. Тоді люди так само були налякані через загрозу коронавірусу та брак інформації. Вони вийшли на вулицю, блокували дорогу і кидали каміння в автобус з українцями, що прилетіли з китайського Уханя. 4 роки тому ця історія також почалася з вкиду в соцмережах. Онлайн-медіа «Тексти» писало, що напередодні прибуття евакуаційного рейсу спочатку місцевий політик повідомив, що людей повезуть саме в Нові Санжари. Далі його допис поширили місцеві медіа, а ввечері в Вайбері почали з'являтися групи з новинами на кшталт «До вас везуть інфікованих людей з Китаю, потрібно щось з цим робити». Видання «Тексти» пише, що у групі через кожні 10-20 хвилин лунали заклики перекрити дорогу, робити коктейлі Молотова і навіть спалити санаторій. Як наслідок, за короткий проміжок часу людей настільки налякали і розігріли, що вони вийшли на вулицю, де будували барикади і палили шини. Тож, якщо ви не хочете стати жертвою подібних вкидів, то варто призвичаїтися до критичного сприйняття інформації, особливо, коли вона зачіпає ваші емоції, спонукає до страху, паніки або викликає злість. Якщо ви будете фільтрувати джерела, з яких берете інформацію, то станете менш вразливими до вкидів, які підбурюють вас до радикальних дій. Зупинюсь на хвилинку і нагадаю, що ваша підписка і вподобайка – це реальна допомога в розвитку каналу. І тоді, коли вам ліньки тиснути на кнопочки, десь плаче маленький канал «Як не стати овочем», бо ніяк не може вирости до 100 тисяч. А от коли наша команда бачить ваші підписки та вподобайки, у нас виростають крила, і хочеться ще з більшою силою вибивати брехню з українського інфопростору. Даруйте крила, а не сльози. І от прямо зараз тицяйте підписатися та поставте лайк чи дизлайк. Повернімося до ситуації у Космачі. У цій історії є ще одна важлива деталь. Після інциденту в селі відбулися збори, на які приїхали представники ТЦК. Кореспондент Бабель, який перебував на зустрічі, писав, що розмова почалася виважено і спокійно. Але раптом один з чоловіків серед присутніх у залі запитав, чи оголошений у нас стан війни.
Пояснення військового про те, що в країні діє режим воєнного стану, чоловік не сприйняв. Натомість відповів, що не розуміє, від кого Україна відбиває агресію. Відповідь мешканця Космача потрапила на відео, яке на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднив фотожурналіст Ян Доброносов.
У нас об'явлена війна в Україні.
У нас запроваджений правовий режим воєнного стану.
Тримайте. Бо вас погано чують, мене нормально чують.
Правовий режим воєнного стану запроваджений, який запроваджується у випадку необхідності відбиття агресії. Що зараз?
Відбиття агресії від кого? Ми не розуміємо, від кого.
Бабель пише, що серед популярних тез, які в той день лунали на зборах від місцевих, було й те, що ТЦК – це буцімто незаконна структура, або що центри комплектування не можуть видавати повістки. Жоден з цих меседжів не виник просто так. Подібні тези людям вкладають в голови протягом тривалого часу. Впевнена, ви вже бачили їх в соцмережах або чули від так званих експертів на Ютубі, що називають себе юристами або правозахисниками. По факту ж вони є шахраями, які поширюють меседжі, спрямовані на дискредитацію мобілізації. Про одного такого псевдоексперта пише видання «Бабель». Це Олександр Шавлюк. Журналісти з'ясували, що він володіє адвокатською компанією. Із 15 по 18 роки Шавлюк представляв інтереси людей в суді. Але зараз він не адвокат. Бабель не знайшов його даних у єдиному реєстрі адвокатів України. Та це не завадило Шавлюку отримати справжню популярність під час повномасштабної війни. Журналісти дізналися, що зараз він розповідає, як потрібно видавати повістки, хто може їх отримувати і як потрібно спілкуватися з працівниками ТЦК. Насправді, у своїх роликах Шавлюк маніпулює і бреше. Наприклад, в одному відео на YouTube-каналі «Новини Медіакор» він розповідає, що ТЦК нібито не мають права втручатися в повістки, бо їх, як юридичних осіб, начебто не існує.
Ось ми зайшли в реєстр юридичних та фізичних осіб-підприємців, ввели назву Вінницького ТЦК і, як виявилось, такої юридичної особи немає. Подібний скандал був в Івано-Франківській області. Тоді Верховний суд України постановив, що ТЦК такого в Івано-Франківській області не існує.
Проте це неправда. Юристка Оксана Коваленко у коментарі для онлайн-медіа «Бабель» пояснює, що територіальні центри комплектування замінили військкомати у 2021 році. Відтоді їхню роботу регулює спеціальне положення Кабінету міністрів України. Документ передбачає, що ТЦК Києва, Криму та областей – це юридичні особи, а от районні та міські ТЦК – це їх представництва. Вони не мають бути окремою юридичною особою, але як філії можуть видавати повістки. Щодо рішення Верховного суду, про яке у відео згадує Шавлюк, юристка говорить, що воно не стосується повноважень центрів. У ньому йдеться лише про те, що Івано-Франківський ТЦК не може представляти себе в суді, бо не є юридичною особою. Українські військові щодня роблять свою роботу на фронті. Завдання кожного з нас – допомагати їм у цьому і продовжувати донатити. Пам'ятайте, автомобіль чи дрон на фронті потрібен не військовим, це потрібно передусім нам.
Псевдоексперти часто маніпулюють і самим поняттям воєнного стану. Вони говорять, що його нібито не можна продовжувати. Таку думку у відео на своєму YouTube-каналі висловив Мар'ян Чава.
Хочу сказати важливу річ. Верховна Рада УРСР, якої не існує на сьогоднішній день від 7 травня 2022 року, не може прийняти жодних законів і не може продовжувати воєнний стан доти, доки їм заманеться.
Мар'ян Чава – це дрогобицький блогер, який називає себе правозахисником. Щоправда, він настільки відстоював свої права, що у липні 23-го року його навіть затримали правоохоронці. Чаві повідомили про підозру у перешкоджанні законним діям Збройних сил. Також блогера підозрюють у виготовленні та поширенні матеріалів, у яких виправдовується збройна агресія Росії проти України. У серпні 23-го Мар'ян Чава вніс понад 200 тисяч гривень застави та вийшов з СІЗО. Проте, якщо б блогер дійсно був правозахисником, то мав би розуміти, що його заяви про нібито незаконне продовження воєнного стану не мають нічого спільного з реальністю. На відміну від псевдоексперта, справжня юристка Оксана Коваленко у коментарі для Бабеля пояснює, що в законодавстві немає обмежень, скільки має тривати воєнний стан. За її словами, так само не існує обмежень, скільки разів його можна продовжувати. Це роблять стільки, скільки існує загроза. Часто тези про те, що в Україні не оголошений стан війни, лунають від Остапа Стахіва. Ви точно знаєте його як одного з найвідоміших антивакцинаторів. У листопаді 21-го року СБУ навіть оголосила Стахіву підозру у вчиненні дій, спрямованих на повалення конституційного ладу. І з початком повномасштабного вторгнення Стахів змінив вектор своєї діяльності. Зараз він активно коментує тему мобілізації.
Стан війни не введений, відповідно, ми це нікому не повідомили, що в нас йде війна. Тому світ називає, що в Україні що конфлікт. Коли вводиться стан війни, відповідні норми міжнародні включаються, а вони в нас не включені щодо України, бо в нас стан війни не оголошено.
Насправді ця теза є маніпуляцією. Як пояснює юристка Оксана Коваленко для Бабеля, міжнародне право визнає, що агресія Росії – це війна по факту. Незалежно від того, оголосила її Росія Україні чи навпаки, Україна у відповідь Росії. Зараз в Україні діє правовий режим воєнного стану. Указ про його запровадження президент Володимир Зеленський підписав 24 лютого 2022 року. Тоді ж президент підписав указ про загальну мобілізацію. Ще одну неправдиву інформацію Стахів поширює про територіальні центри комплектування. У відео на своїй сторінці у Фейсбук блогер говорить, що вони нібито ніде не зареєстровані. Справжні юристи цю інформацію також спростували.
Багато людей ходить і ТЦК називає воєнкоматом. Є такі, хоча воєнкомати в Україні ліквідовані, а ТЦК ніким ніде не зареєстровані. Принаймні мені це невідомо. ТЦК не зареєстровані.
Зокрема, є рішення Верховного суду України за грудень 2022 рік.
Ви можете знайти ще безліч тез, які змушують сумніватися у законності мобілізації і підбурювати до саботування цього процесу. Але перед тим, як повірити і поширити їх далі, принаймні перевірте, ким є людина, яка про це говорить. Чи дійсно перед вами експерт, чи є у нього чи у неї відповідна освіта, чи достатньо досвіду і компетенції, щоб робити такі висновки. Трохи статистики. Якщо кожен з вас купуватиме нам одну каву в місяць на BuyMeACoffee, то ініціатива «Як не стати овочем» буде створювати по 2 відео щодня, проаналізує всіх корисних ідіотів України, розповість вам про всі маніпуляції влади. І тут я прокинулася. Бо жарти жартами, але нам дуже згодиться ваша фінансова допомога. Тому якщо ви ще думаєте, чи пригощати нас кавою, не думайте. Це саме той час, що треба пригостити. Дуже чекаємо на ваші підписки на BuyMeACoffee та спонсорства на Ютубі. 200 гривень від вас, більше досліджень та відео від нас. Всі деталі у закріпленому коментарі. Тисніть на лінк і обирайте, скільки горняток кави нам переслати. І вуаля! До речі, каву можна надсилати щомісяця, там є регулярні платежі. Раз підписалися і все. Звісно, після донату на Збройні Сили України. Люди, які пишуть в соцмережах про незаконну мобілізацію і нібито порушення їхніх прав, не беруться нізвідки. Часто ними є професійні провокатори, яких готують вправні маніпулятори. Наприклад, це робить уже згадуваний блогер Остап Стахів. Видання «Бабель» пише, що в березні 23-го Стахів створив об'єднання правозахисників України. У соцмережах цієї організації поширюють ті самі тези про незаконні ТЦК та повістки, які лунали в Космачі. Журналісти з'ясували, що об'єднання також має мережу закритих локальних груп у різних месенджерах. Їх створили, щоб учасники об'єднання допомагали один одному в конфліктах з поліцією, територіальними центрами комплектування та іншими структурами. Аналогічна робота велася і під час пандемії коронавірусу, коли Стахів та його послідовники протестували проти вакцинації. У статті Бабеля йдеться про те, що за правилами спільноти, коли до члена організації на вулиці підходять працівники ТЦК, йому на допомогу мають прийти інші учасники. Вони запускають стрім і доводять військовим, що їх дії нібито незаконні, а потім всі разом подають скарги в поліцію, прокуратуру чи ДБР. Проте Стахів і його прихильники активні не лише онлайн. Бабель з'ясував, що у січні-лютому цього року вони активно їздили селами, щоб визволяти людей, яких нібито викрали ТЦК. Так, наприкінці січня група Стахіва їздила у місто Березне Рівненської області, щоб забрати з центру комплектування місцевого мешканця Василя Плескача. Він розповідав, що працівники ТЦК видали йому повістку, а потім нібито утримували кілька днів і били. Бабель пише, що хоч чоловіка і випустили, команда Стахіва разом з місцевими жителями все одно написала заяву в поліцію і навіть силою вломилась в ДБР. За словами журналістів, після цього випадку міська влада Березного провела зустріч між громадою і ТЦК.
Але навіть там люди Стахіва спровокували скандал. Сам Стахів на матеріал Бабеля відреагував у своєму стилі, обізвавши журналістів і медіа. Схоже, Остап Стахів хоче поставити підготовку своїх послідовників на промислові рейки. Для цього він ще у липні 23-го року відкрив так звані курси журналістики. Ця новина обурила спільноту професійних медійників. Цей курс не мав нічого спільного з справжньою журналістикою. Про це докладно пояснила Альона Романюк, засновниця фактчекерських проєктів «Нота єнота» і «По той бік путінської брехні». Зокрема, за її словами, учасники курсу Стахіва мали надіслати якомога більше запитів та скарг на різні держструктури, а також створити тікток-акаунти з приміткою «Народний журналіст». Також цікавим є те, що лектором вступного вебінару був такий собі Олег Герич. Фактчекерка Альона Романюк пише, що він називає себе громадянином неіснуючої Української Радянської Соціалістичної Республіки, а паспорт України вважає фікцією. Додайте до цього ще й самого Стахіва, якого підозрюють у закликах до насильницької зміни конституційного ладу. І вийде чудовий союз з людей, які під прикриттям курсу просувають антиукраїнські меседжі. Отже, якщо підсумувати, то найперше ми маємо усвідомити, що Росія добре вивчає наші слабкі місця, щоб потім використати їх і вдарити якомога болючіше. Росіяни розуміють, що мобілізація в Україні є таким місцем, тому намагаються нас спровокувати. Наше ж завдання у цій ситуації – протидіяти ворогові, а не підсилювати вигідні для нього настрої. Ми повинні розуміти, що ситуація, як в Космачі, це один з наслідків неефективної комунікації щодо мобілізації в Україні та ціленаправлених дій ворога по підбурюванню українців. Так, випадки неправомірних дій з боку працівників центрів комплектації дійсно трапляються. Але розслідувати ці справи повинні справжні правоохоронці. Проте дії таких як Стахів, які беруть окремі ситуації, розкручують їх і створюють враження, що це масове явище, не те, що не допомагають, вони шкодять. Вони автоматично підбурюють до радикальної поведінки, бо складається враження, що взаємодія з ТЦК може бути тільки такою. Тому ворожий настрій до працівників центрів комплектування складається відразу. Як на мене, така поведінка шкідлива та грає на руку ворогові. А як думаєте ви? Поділіться своїми думками в коментарях. Пам'ятайте, агресія до своїх і розбрат всередині суспільства – це те, на що завжди робить ставку Росія. А якщо ми не хочемо їй у цьому допомагати, то повинні добре зважувати свої дії. Це все на сьогодні. Дякую, що слухали і дивилися до кінця. І до зустрічі!